Ернесто, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вас сьогодні з перемогою. Показали дуже якісну гру, перемогли 4-2 в дуже тяжкій грі. Скажи, будь ласка, пару слів по грі, завдяки чому ви здобули такий результат.
Ну, ми здобули такий результат, тому що сьогодні Максим Леньковський не приїхав. Це дуже нас посилило. Ось, у нас дуже такий ветеранський склад сьогодні був. Це наша домашня арена, і на неї ми граємо завжди дуже впевнено. Тому сьогодні ми показали достойний футбол і змогли забити важні м'ячі і не пропустити майже нічого.
Добре, дякую. На твою думку, кого б ти відзначив як MVP цього матчу?
Ух, сьогодні майже кожен з нашої команди зіграв дуже впевнено, дуже впевнено. Без помилок Микола Біюх.
<laughs> Добре, дякую. Все. Гарних вам надалі ігор.
Гарних суперників. Дякуємо за такий поєдинок.